Підготували ламель в сорті Select. Бачите, тут у нас немає сучків, дуже гарно відібрана ламель. Підготували в двох ширинах, тут 197 і 157. Ця ламель буде на сходи. Сходи будемо робити не ми. Нас замовив столяр інший. В принципі, можемо також таку ламель продавати для ваших потреб. Ширина 197, 157, сходинка там буде 300 мм. Якраз є 4 см запас на фугування. Думаю, що можна підібрати так структуру дерева, що навіть не буде видно перехід. О, буде здаватися, що це з суцільної 300 ширини склеєна сходинка. Виходить стабільно і досить візуально красиво. Кого цікавить інженерна дошка shen, або сходи, або ламель до сходів, замовляйте. Ми є виробники.